Павло зустрів Новий рік на самоті, без гостей, без дзвінків, без тостів. Годинник пробив дванадцяту, в квартирі був стійкий запах кави і легке відчуття порожнечі. Він не сумував, принаймні так собі казав. Просто ще один Новий рік, просто ще одна ніч. Йому було трохи за сорок. Успішний, зайнятий, постійно в роботі. Він завжди знав, як заробляти гроші, але ніколи не мав часу подумати, навіщо вони йому. Родину він не те, що мріяв, він хотів її десь там. Але кожного разу, коли з'являлась можливість, він відкладав цю можливість на потім. Потім було зручніше, потім не вимагало відповідальності. Зранку першого січня Павло прокинувся рано. Тиша була якась особлива, святкова і порожня водночас. У холодильнику майже нічого, води не було зовсім. Ну що ж, сказав він уголос, прогуляюся. На дворі було морозно, але сонячно. Сніг скрипів під ногами, люди йшли до магазинів повільно, ніби не хотіли поспішати на Новий рік. Павло зайшов у крамницю біля дому і саме тоді побачив, як попереду нього дівчина відчинила двері і з руки впала рукавичка. Він машинально нахилився, підняв її і покликав. «Перепрошую, ви загубили рукавицю». Вона повернулася, трохи розгублена, усміхнулась. «Ой, дякую вам, я б і не помітила». Її усмішка проста була, не награна. Звичайна жінка, нічого особливого, але щось у її очах затримало його погляд довше, ніж слід. Вони розійшлися між полицями, але вже за кілька хвилин знову зустрілися, цього разу на касі. Павло навіть здивувався сам, чому він звернув увагу, чому її запам'ятав. «Здається, ми сьогодні часто перетинаємося», – пожартував він. Вона тихо засміялась. Мабуть, перше січня має свої плани. Коли вони вийшли з магазину, Павло відчув дивне бажання не йти відразу додому. Ніби щось підштовхнуло його зсередини. «Слухайте», – зупинив він її, – «я не хочу здатись нав'язливим, але, може, вас підвезти? У мене тут машина. Холодно ж». Вона трохи помовчала, тоді каже, «Та я тут живу, в цьому будинку». Павло здивовано підняв брови. «І я тут живу уже багато років». «А я нещодавно переїхала», – відповіла вона. «Мене Марина звати. Павло». Вони йшли поруч повільно, ніби нікуди не поспішали. Біля кав'ярні на розі Марина зупинилась. «Я б не відмовилась від кави», – зніяковіло сказала вона. За столиком вона розповіла, що приїхала з іншого міста, що після розлучення почала все з нуля і що має двоє дітей. «Я не шукаю нічого особливого», – сказала вона спокійно, – «просто хочу нормального життя». Павло, як почув двоє дітей, всередині в нього щось різко зачинилося. Він відразу подумав, ні, це не для мене. Він чемно допив каву, заплатив, подякував за розмову, попрощався, без обіцянок і без продовження. Але життя мало свої плани. Вони жили в одному будинку, віталися в ліфті, перетинались біля під'їзду, кілька разів говорили про погоду, про роботу, про дрібниці. Згодом Павло познайомився з її дітьми, випадково, у дворі. Вони були звичайними, галасливими, трохи сором'язливими. Одного вечора Марина подзвонила. «Павле, вибачте, що турбую, але у малого температура, а я не знаю, як доїхати до лікаря. У мене тільки ваш номер».
Він не думав, просто взяв ключі, потім були ще дрібниці: допомогти донести сумки, забрати дітей зі школи, полагодити кран. І якось непомітно Павло почав чекати цих дзвінків. Почав раніше повертатись додому, почав думати не лише про роботу. Минув рік. Одного вечора він сидів на кухні, дивився, як Марина готує вечерю, а діти сперечаються через домашнє завдання. Було шумно, тісно, але дуже тепло. І тоді Павло раптом зрозумів: він не відчуває жодного дискомфорту, ні страху, ні сумнівів, лише спокій, той самий, якого йому бракувало всі ці роки. Він і не думав, що зможе одружитися, що зможе прийняти чужих дітей, не думав, що життя складеться саме так, але воно склалося. І вперше Павло зрозумів, що це і є сім'я, справжня, та, яка почалась з загубленої рукавички першого січня.